Привіт! Я жовтий кружечок. У мене багато друзів різних кольорів, але всі ми як один круглі. Егу! А ще я вмію котитися, бо я круглий. Давайте подивимося, що ще може бути круглої форми. Цукерочка, о, ням-ням, люблю цукерки. Кавун, м-м-м. Колесо. Апельсин, м, смачненький. Тарілка. М'яч стрип-стрип. Повітряна куля. Ти уважно слухав, малюк? Знайди мені іграшку, яка котиться і стрибає. Так, це м'яч. А зараз знайди мені іграшки, які мають круглі колеса. Знайшов, вірно, це машинки. Дякую тобі за гру. До побачення, до нових зустрічей.